Таро-прогноз на лютий 2026 року для раків. Подивимося три важливі події місяця для раків. Перша важлива подія, друга важлива подія і третя важлива подія. Так, професійна діяльність. Що очікує раків в лютому професійній діяльності? Як будуть складатися фінансові справи у лютому? Що очікує в особистому житті у лютому місяці раків? На що звернути увагу в плані здоров'я? Порада, підказка або застереження на лютий місяць, який вам необхідно знати. Так, добре. Перша важлива подія. Двійка мечів. Ви чогось будете закриватись для того, щоб прийняти правильне рішення. Не хотітимете помічати, або не можете, або не бажаєте помічати якісь почуття, або проявляти свої почуття. Це може стосуватися якраз по закоханим, щось в особистому житті, якась взаємодія з іншою людиною. По ієрофанту, можливо, будете чомусь навчатися. Це може бути ваш вчитель, можете ви стати вчителем. Це свій духовний розвиток, тобто самокопання всередині себе будете знаходити, вивчати себе зсередини. Це ще може означати, що в лютому місяці вищі сили будуть вам допомагати, направляти вас на шлях істинний, той, який вам варто пройти. І король пентаклів. Це взаємодія по пентаклям. Телець, діва, козиріг. Людина, яка, ну, хто самотній, можливо, це проявиться якраз людина. Це людина, яка матеріальна, свої статки, свій комфорт, своє все матеріальне, любить балувати своє тіло, ставить перед усім. Тобто це надважлива сфера, якою опікується людина, вміє заробляти по королю все-таки вже доросла людина, має навики, має певні вміння, і це гарно в нього виходить. Взаємодія з таким королем. Можливо, дуже, як варіант, може дуже вас повчати, і ви будете закриватися від цього. Але, можливо, вам і не варто закриватися по закоханим все-таки, ось по закоханим, вам варто звертати на це увагу, прислухатися до цієї людини. Тобто ця людина не просто так вам послана. Так, професійна діяльність. П'ятірка кубків, якісь втрати. Зараз подивимося, фінансові справи. Дивіться, <clears throat> в професійній діяльності от щось не буде ладитися в плані втрат більше, ніж надбань. Це може означати, що якийсь проект не буде вирішуватися. Тобто вам варто буде подумати в лютому місяці, що вам розвивати. І тут, дивіться, в плані фінансів теж відіграється, то ви щось почнете нове. Якийсь монетизуєте своє якесь певне вміння, своє хобі, наприклад, або новий виток в вашому фінансовому становищі. Можливо, ну, тут ви на початку шляху будете обдумати, планувати, можливо, сфера для вас нова. Так, в особистому житті будете від чогось закриватися. Можливо, тут, якщо сказано дійсно про особисте життя, а не просто про людину, яка мотивуватиме вас працювати далі. Тут прислухайтеся, до гарного веде. І по вісімки мечів будете закриватися. Чому? Я б сказала, тому що боятиметеся кризи. Дивіться, або ця людина, або раніше інші люди вас обманували, або ви спираєтесь, можливо, не на свій, на чужий досвід, і ви будете закриватися в особистому житті від прийняття певних рішень. Тобто будете стояти на місці. Прориву у ваших стосунках не буде. По четвірки кубків вам нічого не хотітиметься. Більш за все, ви хотітимете лінуватися, в апатії можете перебувати. Навіть шанси, які вам йтимуть, ви не хочете брати. От тут вам варто якраз підняти або знайти для себе мотивацію, щоб ви все-таки працювали. Дивіться, всі карти кажуть, працюй, не будь пасивним. Так.
Ну і в здоров'ї, можливо, вам фізкультурою варто зайнятися, зарядку робити, щоб вийти з цього пасивного стану. Так, п'ятірка мечів, можливо, якась криза. Тут, дивіться, може і до драки дійти, але це може бути конфлікт. Щас тут викладу і ще докладу. Так, ну це боїтеся, це сюди підійшло. Все-таки ви закриваєтесь від того, ну, боїтеся щось починати або продовжувати, переходити на новий рівень. Так, а по п'ятірки мечів в чому це порада вам? Угу. Будьте наготові завжди, дивіться, ви можете знаходитись в певних ілюзіях. Ви можете думати, що в чомусь або дуже погано, а насправді не так, або дуже гарно, а насправді не так. То тут треба детально над цим розібратися. Дивіться, там може бути конфлікт у вас всередині, де самого конфлікту могло б і не буде. Тобто ви можете спровокувати цей конфлікт. Так, і по шістки жезлів ви його переможете, якщо прислухаєтесь, приймете позицію опонента, людини, з якою у вас конфлікт, можливо, в колективі, поставите себе на їх місце, прислухаєтесь, можливо, щось розповісте, дійсно те, що варто знати, але тут ще й варто бути уважними. Якщо щось підписуєте, то дуже уважно, тоді ви обов'язково в цьому отримаєте перемогу. В цьому питанні. Да, ви переможець. Давайте пораду вам. Або передбачення на лютий місяць. Найближчим часом на тебе чекає приємна несподіванка. Відкрийся новим можливостям і не бійся змін. Все буде в тебе добре. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.